Зустрічайте новинку – поляризаційні окуляри Azura Sunglasses S1 та S2. Прекрасний вибір для шанувальників активного відпочинку, риболовлі та туризму. І почнемо ми, друзі, з модельки S1. Як ви бачите, вона має повноцінну оправу, і головною фішкою цієї моделі, звісно ж, її плавучість, друзі. TPX матеріал, з якого зроблені ці окуляри, дозволяють вам бути впевненими в тому, що вони не потонуть в випадках, якщо вони випадково потрапили на поверхню води. Це дуже важливо та актуально саме для човнярів, адже нерідко трапляється таке, що, можливо, навіть за одну рибалку рибалка в човні топить декілька окулярів. Зі мною таке траплялось, наприклад, неодноразово. Що стосується кольорів, є три варіанти кольору. Це, як бачите, жовта лінза, чорна та червона. По жовтій лінзі, на мою думку, оптимально її використовувати саме в сутінках або на світанку. Вона дозволяє вам краще бачити об'єкти в умовах недостатньої освітленості. Перейдемо до такого не менш важливого аспекту, як стиль та захист. Щодо стилю, я думаю, тут взагалі якісь коментарі давати буде просто зайвим, оскільки насправді вони розроблялися таким чином, щоб личити переважній більшості людей, незалежно від того, наскільки у вас вузька чи велика голова. Далі, це, друзі, захист. І для рибалок тут надзвичайно важливо, оскільки особливо для шанувальників лову, наприклад, щуки на твічинг, таке трапляється, що приманка, яка опиняється вже поруч з вами, раптово вилітає з пащі риби і несамовито летить в напрямку ваших очей. А я нагадаю, що очі – це надзвичайно важливий орган для людини, і їх потрібно захищати. Окуляри – це не просто аксесуар для того, щоб захиститися від сонця, хоча це теж не менш важливо, а також і від усіляких механічних чинників. Також, наприклад, для шанувальників байкфішингу, яким є я, дуже актуально окуляри, оскільки особливо влітку, коли величезна кількість комах в повітрі, ви захищаєтеся повністю від усіх літаючих об'єктів. Це теж надзвичайно важливо. І ще однією фішкою саме цієї моделі, як і S2, це те, що їх об'єднує, як, власне, і колір самих лінз. Це, друзі, ось це.
Така гнучкість дозволяє нам прекрасно носити окуляри цілий день і в кінці дня не відчувати жодних якихось неприємних відчуттів або головних болей, як це часто буває, коли ви носите дуже вузькі окуляри з матеріалу, який не надто гнучкий. Це все відтестовано і воно працює, друзі. Також я хотів би відмітити надзвичайно зручні та ергономічні ось ці вкладки для носа. Вони дуже гнучкі і підходять також під переважну більшість особливостей анатомічних вашої переносиці. Що стосується модельки S2, це все. Запам'ятали її головну фішку, залишається, звісно, що плавучість. Для тих рибалок чи шанувальників активного відпочинку, яким дуже хочеться, щоб нижня частина окулярів була без оправи, аби якомога більше бачити об'єктів під ногами, є ось такий варіант окулярів. Вони дещо легші і мають в цілому ті ж показники, технічні характеристики. З недоліків так, вони тонуть. Для тих людей, яким не потрібна ось ця фішка нетонучих окулярів, моделька S2, можливо, навіть буде кращою. В будь-якому разі, найоптимальнішим варіантом для вас буде просто завітати в один з магазинів «Флагман» і приміряти декілька варіантів. І обрати, звісно ж, колір лінзи, до якого або ви призвичаїлися, або який вам сподобається найбільше. Або, можливо, у вас завжди рибалки лише вдень, під час яскравого сонця, тоді, мабуть, оптимальним рішенням буде обрати лінзу або чорного, або червоного кольорів. Але спершу хотілося б зазначити декілька важливих технічних аспектів, що об'єднує обидві ці моделі Azura Sunglasses S1 та S2. Переваги окулярів Azura Sunglasses очевидні. 100% захист від ультрафіолету в діапазоні до 400 нанометрів, ефективне усунення відблисків на воді, поглинання до 99% відбитого світла і покращена видимість навіть у найяскравіші сонячні дні. Отже, друзі, давайте підсумуємо все вище зазначене. Окуляри, навіщо нам взагалі вони? В першу чергу про стиль я не буду казати, вони дійсно стильні. Давайте про захист від комах, від сонця, це дуже важливо. Особливо в спекотні дні бережіть ваші очі з молоду, друзі. Вони вам віддячать через декілька років, запевняю вас в цьому. Також, звісно, що для рибалок напрочуд важлива це поляризація. Уявіть собі ситуацію, моделюємо, що щука стоїть під берегом, ви без окулярів, ви її не бачите, підходите, вона вас помічає першою і тікає.
Якщо ви будете в поляризаційних окулярах, ви побачите її першу, і у вас буде шанс підкинути їй приманку якомога ближче до її пащі і спіймати щуку, яка ще не побачила вас. Також дуже важливо для нас це те, що ми можемо бачити харчову базу хижака, наприклад. Тобто ми бачимо малька, і ми розуміємо, що десь поруч 100% буде якийсь хижак. Неважливо, який це видовий склад, але хтось поруч буде, однозначно. І ми одразу дивимося, обираємо цікаву ділянку і починаємо робити систематичне прокидування активними чи пасивними приманками, неважливо, в цю ділянку. Окуляри таким чином не просто аксесуар для захисту очей, вони ще й підвищують ефективність та результативність ваших рибалок, друзі. Ось з цього боку я хотів би ще, щоб ви зрозуміли суть окулярів. Тому комфорт, стиль та захист. Ось так, друзі. Ось такий, друзі, огляд окулярів, тому обов'язково бережіть очі, приходьте в магазин, обирайте модель, яка вам найкраще підходить і яка вам найкраще на вас сидить, для ваших умов і таке інше. Бережіть очі, як я вже сказав, це дуже важливо. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, кому сподобалось це відео і хто вважає його корисним. Також пишіть коментарі, обов'язково відповімо на кожен з них. Ну а з вами був, як завжди, Ярослав Злий. І я бажаю вам натхнення, терпіння, здоров'я і нехай щастить.